Ну що ж, пайка пластика, пластик скутера, мотоцикла, квадроцикла чи просто пластмасові деталі. Показую, як працюю я, чим працюю я, яким макаром я це роблю. І одразу попрошу тих, хто думає в голові, що я знаю саме краще, навіть якщо ви знаєте саме краще, попрошу не пояснювати мені, що є прутики, не прутики, є різні матеріали. Хто слідкує за нами в Фейсбуці, яка в нас група там називається також «Мототема», яка вже там майже 6 років, і бачили, як навіть на початках, що я брав, як руку набивав, коли привозив отак от з тачки, там китайські, неважно, скутера, що в мороз отак от сипався той пластик, а навігатор після пожару, <laughs> це взагалі, то з мене сміялися одразу, там кидали, коли свалки мотоциклів, і казали, о, тобі тут, ти би там жив, коротше. Ну отак нарочно набивав руку. Я різними АБС пластиками в різних людей і брав сам чуть не з Німеччини, от, бо кажуть, не там брав. Ось таке от новоловська епоксидна смола. Це, ну, блін, ну, <laughs> це, воно що затратно, що довго часу, от, класно, я потратив багато банок, реально. А потім додуплив, що вікна класно нам в будинку в нас попрогнивали, ну, так як всіх дерев'яні вікна отут от ідуть, я ось так от пробурив і сіточка я на степлер, потім рівненько зашпаклювався, покрасилося, і воно армірувало. Це от реально, що воно класно по цім. По-друге, ось от ще доказ того, що багато так зробив. Дивіться, сітка ржавійка, є нержавійки. Буде багато предислов'я, бо дуже багато будуть таких, що це якісь там, хто свіжо дивиться, і що це якісь там от є різні, є навіть тонюсінькі ось такі от заказувалися. Ну, нержавійка мусить бути, но під пластик її не напасешся. Тобто, коли ви фарбуєте пластик, ви по-любому під низ даєте сітку, тому що сітка повинна бути з двох боків. Зараз я покажу, як я її вплавлюю, там є ще на чому. І тому що піде волосок. І тим паче вона не так цей. Вона не так, я кажу, воно тримає, бувало, навіть таке от скутера <laughs> їдуть до сих пір ті, що кусочок не було, там сидить от сітка запаяна і шпаклівка. Шпаклівка новоловська, бамперна, от така от. Ну, є ще там хороші бамперні, але зараз немає чим показати, <laughs> вона дуже хороша. І бувало, що тріскало збоку, а там, де арматура вплавлена добре, то цей. Але бажано от пшикати, якщо ржавіючу сітку. З Кривого Рога, <laughs> років, я не пам'ятаю, 3 чи 3,5 тому я 3 погонних метри заказав, ось що лишилось. О, ось така от сітка.
Ось така от. І вона йде під покраску. Вона ржавіє, тобто, коли ви хочете просто от пластик десь ще над крилом запаяти, там піде ржавчина, от просто зловити. Там треба нержавійку. Якщо ви вже маєте пластик в руках, і щоб не переводити, якщо є багато цього, то тут можна пшикнути також. Також пшикнути, щоб все ж таки не йшла корозія, хоча там, в принципі, поверху не має йти. Ну і показуємо. Давайте на цьому куску я покажу, як я ловлю одразу. Вон, бачите? Бачите? Отак от. Так, чим працюємо? Працюємо ножнички. От такі от приблизно я собі заготовки рубаю. Ну і такі от стара. От одну я купив, я їх не мав. Як купив в Епіцентрі колись, коли ще той компресор купляв. Ось така от горілочка. Ну, в принципі, поки все. Бажано таку от машинку, можна іншу, можна рукою, <laughs> раніше рукою. Ну, а що робити? Ось так от, кусочок там МДФ чи чого, і пішов. Але. Обов'язково з іншого боку кажу, краску зняти перед тим, як вплавляти. Ну, спочатку нам потрібно <clears throat> зафіксувати. Я зараз чуть-чуть розгребу, тому що хочу показати просто, бо говорити то говорити, хтось багато вже цього знає, що я кажу, а ти показуй, Бодя, не жвенди. Ну, що? Так, ну, приблизно. Ви знаєте, що я мало готуюся завжди до відео. Я просто коли щось роблю і бачу, що і маю трішки часу і настрою, музи, так сказати, да? То <clears throat> і думаю, це комусь може бути корисно. Просто беру і знімаю. Тому вони не виходять у мене там ідеально, що раз-раз, абракадабра. Хоча я робив там щолк і скутер готовий. <laughs> Ну, це фокуси, людям потрібна реальність. Так. Ну, можете дивитись навіть ті, хто там, що там, хто бамперами займається, зараз покажуть мені зовсім там по-другому. Ну, коротше, ось так от, дивіться, отакий от стан і кусочків не вистачає. Фіксуємо. Фіксуємо. Знаєте, як я тримаю цей паяльник? Зараз будете бачити. Я <laughs> іноді кладу його в зуби, фіксую, коли немає третьої руки. Розігріваємо так от.
О, і топимо його туди. І дивимося, чи тут не тікає, чи все рівно. Ну, так робити не обов'язково, але мені це <laughs> ну, <clears throat> для того, щоб скоріше воно остило. Ось так от. Краї можемо завертати туди, от, щоб не зацеплялося, щоб 10 разів на цей. Нагріваємо так майже, щоб червоне було. Опа. Можна так, можна язиком. А, нормально. О, так. Ще тут, в принципі, один там знаружи буде також. Так. В принципі, отак. От можна втопити ще десь, ще десь втопити, ще десь втопити. Ну, воно буває іноді, що коли грієш тут, після того ще ось тут от, треба передивитись з усіх боків, так сказати. Ну, візьмемо тут от паяна з цього боку і з цього боку зачищено вже. Ось так от. Секундочку, я виключу паяльничок і візьму декілька заготовочок. Так. Ну, приблизно ви можете рубати собі під конуси, під це. Я кусочками, тому що так краще. Тут бажано от топити її з цієї сторони, тому я кажу, що іноді там може нагрітись так, що відійти. Тому що зараз піде шпакльовка, а потім як буде горувати один із цих от дрітиків, <laughs> і не маючи навіть, ну, болгаркою потім це зрізати не це. Бажано, щоб горував тільки пластик, який виходить. Топити сіточку, не спішити, так не перегрівати його, ну, топити її туди. Ось так от. Ну і вирізаємо так. Вирізаємо вже менше, більше. Десь тут я підібрав приблизно по розміру. Ось так от. О, і загинаємо їх всередину. Ось. Так, єсть.
Ну, на камеру це трішки не то, що коли береш його на коліна. Так, оцей угол краще вивести вже шпаклівкою. Його краще туди втопити, нічого йому не буде. Так, тут не горує, тут горує. Отут тут відчувається залізо. Топиш, да, портиш. Ну, блін, а що робити? Тайський брате. Все. Кажу, реально, що. Чуєте, Тайвань, ну зараз це Ямаха, все Тайвань. Ну, як по все по ямаховськи, але вже не з тими сплавами реально. Хоча двигуни, от я скажу, двигуни зберегли. От. Двигуни зберегли. Надійність головок. О, тут прекрасно втопилось. Тут збереться болгарочкою чуть-чуть або чимось. Нехай зате воно отут от мені сіло. О! Ось так от. Ось так от. Ну, зараз я виключу компресор, щоб він не включився на ходу, тому що ця машинка і жере, дай Боже. 80-ка. Воно реально надійно. Можете собі, якщо що, там більші полоски, отак гратись, якщо вважаєте. Це тут підготувалося, зараз це буде тонуватись. Тут, далі я забув, чуть не забув показати. Далі я працюю ось такими, коли вже після того, як зашпаклювалось, ще раз покажу, яка шпакльовка, ось такий от на поролоновій основі, на м'якуші, коли сказали ми на... Я перейняв це з МДФом, працював броньовані двері. І там от фрезеровку треба було оце от <clears throat> довго, декілька років там працював. І от є навіть різні по якості є кращі 180-ка, 150-ка, 320-ка, оце от ті, які от можеш зайти в будь-який от кант, коли треба вивести. Допустимо, ось так от. Даже, ну, що-небудь примотати там треба любий цей, ну, для цього, як для скутерів, воно, в принципі, І мотоциклів, в принципі, якби відносне поняття, відносно понятно, дивишся, з чим працюєш, який зараз матеріал роблять, то чому його тратити на нього великі кошти, якщо він ось. Якщо він там такий тонюсінький.